Доброго дня, мої дорогі хлопчики і дівчатка.
Привіт, привіт.
Ось і пройшло чергове свято, але ж яке? Міжнародний жіночий день, 8 березня. Тому я вирішив прогулятися по місту і запитати у наших прекрасних жінок, що вони отримали в подарунок від своїх синів, чоловіків, батьків, колег по роботі. Пройду трошки прогуляюся. Поговоримо з дівчатами.
Оце вже буде цікавіше, цікавіше, дівчатка, так.
Так, давайте шукати нашу першу жертву. Підемо в ту сторону. Пішли. Бачу здалека, що дуже гарна дівчина. Трошки поговоримо і, можливо, підніму їй настрій, якщо він поганий. Hello.
Hello.
You have 2 minutes for my YouTube channel?
Yes.
Where are you from?
Ukraine.
Ви серйозно, я теж з України. Мене звати Валентин.
Мене Даша.
Чудово. Дуже гарно виглядаєте.
Дякую.
І хотів вас поздоровити з Міжнародним жіночим днем, який пройшов.
Дякую.
А можна пару питань?
Да, звісно.
А у вас є шанувальник, я впевнений, чи хлопець, можливо?
Так, є.
А що він вам подарував на 8 березня?
Він мені подарував квіти, подарував парфюми і кросівки.
Дуже гарно, дуже гарно.
Чудово, такий набір від джентльмена і одягнув, і квіти — це символ цього свята.
Да, Так.
Дуже вам дякую за відповідь і бажаю вам гарного дня.
Дякую і вам.
Щасливо.
Щасливо.
Насправді людей не так багато біля річки, але я впевнений, що знайду підходящу персону.
Оцю зупиняй, зупиняй оцю.
Hello, I'm so sorry.
Hi.
You have 2 minutes for my YouTube channel?
Yeah.
Where are you from?
Ukraine.
Ви серйозно, другу людину зустрічаю, таку гарну дівчину, і друга з України.
Так.
Можливо, відповісте на пару питань?
Давайте, відповім.
Я зараз швиденько налаштую штатив і поговоримо з вами.
Добре.
В першу чергу хотів би вас поздоровити з цим святом, яке пройшло, побажати вам всього найкращого. І ще хотів би сказати, що ви чудово виглядаєте, такий стильний дуже лук. І перше питаннячко такого трошки особистого характеру. Є у вас коханий чи, можливо, хлопець?
Ну, по-перше, дуже вам дякую <laughs> за комплімент, мені дуже приємно. По-друге, так, у мене є коханий чоловік.
А наступне питаннячко ось таке. Чим він саме вас здивував на це свято? Можливо, був якийсь сюрприз чи щось специфічне?
Ну, ви знаєте, мій чоловік взагалі дуже така цікава особистість, завжди вміє мене здивувати. Тому цього разу також він мене дуже приємно здивував.
Заздрю вашому чоловікові.
Та ви знаєте, я сама собі інколи дуже заздрю.
Серйозно, така хороша людина.
Так, для мене дуже.
Ну, це чудово, що доля так склалася. Я вам дуже дякую за відповідь і бажаю вам хорошого настрою та гарного дня.
Дякую. Вам теж гарного дня. До побачення.
До побачення. Добрий день. Rozprávate po slovensky? Áno?
Áno.
Super. A speak English or Slovak or
On po slovensky dobre.
Aha, dobre.
Som trochu.
OK. A môžem sa spýtať teda, aký darček tvoja mamina dostala na 8. marca?
Kvety.
Kvetinky?
Áno.
Super. A jaké? Rúže či tulipány?
Tulipán.
Tulipány? Super. To od teba ona dostala?
Ja, od.
Aha, super. Ďakujem vám veľmi pekne a prajem vám pekný deň. Dovidenia. Ďakujem. Ďakujem aj ja vám.
Конішуа.
Насправді сьогодні дуже чудовий день, і я радий, що всіх, кого я зустрів, були 8 березня щасливі. Я впевнений, що і не тільки 8 березня, а ми, чоловіки, робитимемо все, щоб наші дівчата були щасливі кожен день. До нових зустрічей. Я надіюсь, що через тиждень. Не забудь підписатися і натиснути дзвіночок. Це безкоштовно, а мені приємно. Па-па!